Слава Україні! Поговоримо про такі функції, як countifs або кацапською счетеслимн. Що вони нам допоможуть вирішувати? Наприклад, в розрізі цієї аналітики нам треба заповнити отаку табличку. Тобто заповнити кількість там, жінок, які використовують карабін, в званні сержант і так далі. Пишемо формулу. Countifs, діапазон критерію один. Це у нас будуть звання. Нам треба їх закріпити. Коли ми будемо протягувати формулу, щоб вони у нас не з'їжджали. Це можна зробити з допомогою кнопки еф чотири. Критерій. Безпосередньо звання. Закріпляємо стовпчик. Діапазон критерію два. Стать. Зверніть увагу, діапазони критерію повинні бути однакової висоти. Закріпляємо його. Вибираємо наступний критерій. Це у нас буде тут. Натискаємо еф чотири, щоб закріпити тільки рядок. Наступний діапазон критерію — тип зброї. Також натискаємо еф чотири. Критерій ось тут. Натискаємо еф чотири, щоб закріпити рядок. Протягуємо вниз і протягуємо вправо. Кількість числових значень у нас. Перевіримо, чи ми правильно все склали. Так, я просумував всю цю табличку, і тут двадцять у нас значень, і в нас тут двадцять всього найменувань. Так можна перевірити себе. Якщо додати фільтри, контрол шифт ел, можна перевірити, наприклад, в кого у нас є карабін. Сержанта чоловіка, чоловік, сержант, карабін є. Майора жінки є. Капітана чоловіка є. В жінки прапорщика є. В рядового чоловіка є. Сержанта жінки є. В майора чоловіка є. Ось така формула, яка рахує кількість по заданих критеріях. Підписуйтесь на мій канал, посилання в шапці профілю.